Що тебе тягне до транспорту? От ти, ну, ти вже ремонтуєш машини, кажуть хлопці, да? Скільки тобі років?
М, м, дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років він вже ремонтує легкові, вантажні і різні. І що тебе потягнуло до цієї?
М, Та цікавість з дитинства автомобілями.
Просто це з батьком крутив щось, да?
М, Да, по суті.
І що, можеш отакого не страшно лізти туди, в цю проводку?
М, Ну, тут не знаю, но легкових лізу.
В легкових вже повністю все робить і ще й багато чого іншого. Ну отак, хто будеш розвиватися, будеш мати, будеш серйозний спеціаліст. А спеціаліст е, завжди оплачуємий. Група електриків, автотранспортний коледж. Приїхали пощупати, подивитися і може щось собі для себе знайдуть. Черпнуть мотивації, да? Бачите, вчився в автотранспорту і зв'язав себе з транспортом, і сам мав машину, і має, бізнесував, і тут і вже продає, і їздить. Коротше, все робить по душі. Бо це має, маєте любити щось. Якщо не будете любити, то не заробите ніколи. Маєте любити те, що, те, чим, те, що робите.